Мамо, хтось вкрав місяць, мовила маленька Катруся, прокинувшись вранці. Коли я лягала спати, він посміхався до мене через вікно. А де ж він зараз подівся? Доню, місяць, як і ти, лягає спати, тільки він спить вдень, а вночі прокидається і виходить світити. Колись дуже, дуже давно на світі жило дві сестри феї. Одна була золотоволоска з білосніжною шкірою та великими блакитними очима, а інша мала чорне густе волосся, великі карі очі і надзвичайно сяячу срібну шкіру. Сестри жили на землі з прадавних часів, і одна з них тримала в кожній руці сонце. В той час на світі було два, а не одне сонце. Сонячна фея осявала землю кожен день, будила птахів, звірів і людей щоранку, давала поштовх життю, а ввечері, коли вона втомлювалася, їй на зміну приходила її молодша сестра, і увесь світ засинав і поринав у спокій. Одного разу сестри отримали у подарунок дві сукні. Сукня старшої сестри була блакитна і обшита ніжними білими візерунками, а сукня меншої сестри була зовсім чорна. Коли старша сестра приміряла своє вбрання, світ засяяв новими барвами, а на небі з'явилися білі пишні хмаринки. Одягнувши свій подарунок, менша сестра занурювала цілий світ у глибоку і непроглядну темряву. Все ставало темним і чорним, навіть птахи боялися вийти зі своєї домівки. Менша сестра дуже засумувала від такого подарунку, і ночі на землі стали не лише темними, а й холодними від смутку її серця.
Старшій сестрі стало шкода своєї меншої помічниці, і вона вирішила подарувати їй одне сонце, щоб хоч якось зігріти її серце. Але як тільки воно торкнулося срібної шкіри феї, враз зашипіло вогнем. Срібна фея не витримала біль і впустила сонце. Воно упало в глибокий океан і розбилося на безліч мілких уламків. Здавалося, тепер ніщо не зможе втішити серце меншої феї. Але старша сестра не розгубилася. Вона попросила риб із океану зібрати уламки сонця, а найкращим майстрам у світі замовила прикрасити цими уламками чорну сукню сестрички феї. Коли робота була завершена, фея помітила, що один уламок застряг на дні океану всередині великої мушлі, який вона перетворила на срібну сяячу перлину. Фея була добра і не могла відібрати у мушлі частинку сонця, тож вони домовилися з мушлею. Тепер щоночі молодша фея одягає свою чорну сукню, розшиту уламками сонця, які люди назвали зірками. А в руках вона тримає велику чарівну перлину – місяць, який кожного дня зникає і ховається у глибинах океану у великій мушлі. А ввечері знову з'являється на небі і світить людям. Тепер фея перестала сумувати і на знак вдячності кожної ночі дарує людям солодкі сни. З того часу ночі перестали бути темними і сумними, але світять вони холодним срібним світлом. Яка дивна казка, прошепотіла Катруся. Виходить, що місяць то велика перлина? Так, доню, і вона буде світити всю ніч, поки ти будеш спатки. Вкривайся тепліше, і нехай фея у чарівній сукні принесе тобі найцікавіші сни.